В цьому відео я розкажу вам, чому при створенні цього ролика мені чуть не зірвало дах. Ну і, звісно, поділюсь простим секретом, як швидко навчитись будувати та редагувати. Також розкажу деякі нюанси, які відкрив для себе. І поговоримо про м'язову пам'ять, яка безпосередньо впливає на ваш скіл будівництва і звикання до нових комбінацій клавіш. Коротше кажучи, мені прийшла безглузда ідея спробувати за один день звикнути до цілком нових комбінацій клавіш, навчитись редагувати та оволодіти деякими фішками, які я ніколи в житті не вмів робити. Я ніколи за весь час гри Fortnite не вчився спеціально редакту чи будівництву. Ну, в принципі, ви це і так можете бачити з того, як я граю. Я весь час граю без якихось мегакласних двісті ай к'юшних мувів, не рітейкаю по крутому high ground, стінки чи той же Mongraal Classic, мені досить рідко вдавалось його нормально робити. Мені було досить комфортно грати, і якимось чудом мені навіть вдалося заробити триста доларів з турнірів, граючи по фану. Я просто не хотів напрягатись свої роки над імпрувом в будівництві. Ладно, це все відмазки, я просто бот. У мене в голові завжди був якийсь стереотип, що коли тобі під тридцять, буде дуже складно чомусь навчитись порівняно з школярами, який тільки йде в перший клас, а вже вміє, блін, робити triple edit та багато інших трюків, від яких мій мозок просто зависає і крашиться кожного разу, коли я бачу ці мегакруті муви. Коротше, через те, що я змінив комбінацію клавіш, я вирішив, що у мене немає цілого місяця на звикання до нових біндів. І треба щось придумати, щоб якомога швидше до них звикнути. І прийшла ідея провести весь день в креативі, практикуючи будівництво та деякі банальні та нові для себе фішки. Ну і де звикати до нових біндів, як не в креативі? Адже коли ви вчитесь будувати, креатив – це ідеальне місце для цього. Я прокинувся, випив кави і пішов в креатив. Ранком загалом складно взагалі щось робити, поки ти розтормозишся, потрібно, щоб пройшла година мінімум, і я сидів в намаганні просто розминати пальці double edit ами, а потім додавати боковий стрибок з double edit ом. Мета була якомога швидше дати звикнути своїм пальцям до нових біндів, щоб вони навіть не дьоргались вліво чи вправо, і швидко навчитись все нормально робити. Double edit я вмів робити, це якби вміють всі робити, але робити double edit, потім side jump і знову double edit, та ще й на нових біндах, для мене це був якийсь мегаскладний рівень. І ось після цього дня мук я відкрив для себе цікаві факти про будівництво. Як працює людський мозок, ну або мій мозок, який вплив має м'язова пам'ять на будівництво, і тут я зрозумів, як швидко навчитись всьому цьому. Цікавий факт, який я помітив, це включення та вимкнення мозку під час будівництва. Спочатку, коли ви взагалі не розумієте, як що будувати, ви включаєте мозок і повільними діями розставляєте кожну будівлю, і з практикою, коли ви поступово починаєте збільшувати швидкість, ви доходите до моменту, коли вам вже не треба думати головою при кожному розміщенні будівлі. Ваші пальці, а точніше ваша м'язова пам'ять, сама все робить за вас. Коли я вже більш-менш вмів робити стрибок з подвійним редагуванням, я кожного разу включав мозок і думав, як мені розставити кожну будівлю. Я фейлився, і у мене нічого не виходило.
Але як тільки я вимкнув мозок і дозволив м'язовій пам'яті робити все за себе, у мене набагато краще виходило. Це те саме, коли ви хочете почухати голову. Ви ж не думаєте: о, підніму я зараз передпліччя, потім розверну кисть, підтягну руку до голови і почухаю її. Якби так працював людський мозок, ми б зараз точно не сиділи на Ютубі і думали про будівництво в Фортнайті. Слава Богу, наш мозок справляється з дуже багатьма діями на автоматі. Щоб чухати голову, ви просто рефлекторно, автоматично, не напружуючи мозок, підіймаєте руку і чухаєте голову. Або, наприклад, коли людина вчиться їздити на велосипеді, спочатку, коли вона не вміє їздити на цьому велосипеді, ви включаєте свій мозок на сто процентів і думаєте, як би не впасти, як повертати кермо, як балансувати, як крутити педалі під час цього всього. Але як тільки ви навчились їздити на велосипеді, все це вже само працює на підсвідомості, завдяки м'язовій пам'яті і вашому досвіду. Як тільки ви навчились їздити на велосипеді, розівчитись вже буде дуже-дуже важко, а практично неможливо. Така ж ситуація відбувається і з навичками у Фортнайті. М'язова пам'ять дозволяє тілу запам'ятовувати дію, яку ми відтворювали в минулому, особливо після тривалого перериву. Вам не складе труднощів написати щось від руки, навіть якщо ви років п'ять чи більше не писали нічого. Також пам'ять руки не дасть вам втратити скіл аїму чи будівництва через багато років. У мене був дуже великий перерив у шутерах, я в дитинстві був заядлим гравцем в ка ес один і шість, востаннє грав цю легендарну гру в далекому дві тисячі шостому році, і після десятирічної перерви від шутерів я зайшов в Overwatch і стріляв досить непогано в порівнянні з іншими гравцями, так як у мене вже був той навик, який був в далекому дві тисячі шостому році. І те саме було з Fortnite. Коли я тільки почав грати в Fortnite, я помітив, що у мене аїм у ті часи був кращий в порівнянні з багатьма гравцями. І це все завдяки грінду в ка ес ще в шкільні часи. Вчені довели, що механізм власної пам'яті м'язів пов'язаний з утворенням в волокнах нових ядер, міоядер. Якщо ви тривалий час відточували, наприклад, ваш навик будівництва або аїм, м'язи будуть пам'ятати це. Навіть після тривалої перерви ви легше і швидше наберете форму, ніж починаючи практику з нуля. І ось, близько шість годин сидіння в креативі, перше, що мене здивувало, це те, як швидко я звик до нових біндів. Друге, це те, що за достатньо короткий час я навчився будувати те, що ніколи не вмів, ще й на нових біндах, хоч я й трохи фейлився. Але для людини, яка ніколи не вчилась будувати та не практикувала всі ці рухи, я зрозумів, що можна навчитись будь-яких трюків і досить достатньо швидко. Все, що для цього потрібно, це грінд і прикладання зусилля. Просто так, без зусиль у вас нічого не вийде. Показую на своєму прикладі, як я це робив. Наприклад, звичайний double edit і side jump. Спочатку ставлю рампу, потім конус і підлогу. Редагую підлогу конус, розвертаюсь, стрибаю, ставлю конус, підлогу і рампу і редагую. І знову. Спочатку я жорстко тупив, фейлився, Пальці прожимали не те, що треба, але як тільки мої руки запам'ятали послідовність, це стало так просто робити, що я навіть собі не міг би уявити, наскільки це легко. Так, я досі фейлюсь у деяких моментах, до ідеалу далеко, але я витратив не більше шість годин на звикання до нових біндів, плюс вчився деяким рухам. І ось якби я за ці всі роки навчався нормально будувати і редагувати, мій скіл був би точно на голову вище, ніж те, що я маю зараз. Але мені це було не цікаво і не потрібно. Як і зараз. Це був просто експеримент для мене. Чи можу я за достатньо короткий для мене час звикнути до біндів і чомусь навчитись? Після double edit а мені потрібно було якось потренувати пальці на інший move. І я спробував робити ось це. Я хз, як це називається. Коротше, просто ось це. Мета була навчитись нормально вискакувати, будувати недобокс, редагувати і стріляти. Спочатку, як завжди, я тупив, через кілька хвилин вже виходило і відчував себе генієм гри. Хоча і розумів, що я ще той старий бот. Якщо ви хочете навчитись будувати і редагувати, незалежно від рівня складності, кожен з вас може навчитись швидко будувати Тадж-Махал. Головне – це бажання. У мене бажання не було і зараз немає. Я реально мало головою не поїхав, особливо коли спочатку не виходило. З часом, коли почало виходити, я відчував себе прекрасно, хоча не відчував свого вказівного і великого пальця лівої руки. Все залежить від того, які цілі ви переслідуєте в цій грі. Якщо ви хочете стати кіберспортсменом і грати як божевільний, ви повинні входити в креатив і практикувати будівництво і різні фішки. Без цього нікуди. Стати кращим з кращих без всього цього вам просто не вийде. Чого б ви в своєму житті не хотіли досягнути, в будь-якому випадку треба дуже багато пріти і тренуватись. А якщо ви хочете, як я, грати для розваги, іноді потіти на турнірах, і якщо пощастить виграти якісь гроші, тоді пофіг і не партесь, не витрачайте свій час на поліпшення навиків в будівництві. Все залежить від того, чого ви хочете від гри. Мені абсолютно не приносить задоволення той факт, що я трохи краще навчився будуватись, хоча я розумію, що я легко можу всьому цьому навчитися. Головне було б бажання. Якщо вам сподобався цей ролик, ставте лайк, підписуйтесь на канал і вводьте мій тег автора літній в магазині Fortnite, якщо ви хочете мене підтримати.